Що не в окопах, коротше? А чого ти сидиш десь там, я не знаю, під Києвом чи в Києві, грубо кажучи, ну, і непонятно, що тут робиш.
Коли публікували там фото з моря, багато хто.
І з нашого моря. <laughs>
Так, з Одеського, багато хто писав, чого не в окопах.
Ну, так, але просто я же відповів, а чого зразу в окопах? Ну, можна бути, наприклад, танкістом, можна бути водієм, можна бути медбратом, можна бути, зрештою, якимось там штабним офіцером, можна бути прес-офіцером, ну, ким там ще можна бути? Можна, я не знаю, бути контррозвідником, можна бути інструктором, ну, можна бути перекладачем. У нас багато військової допомоги йде, багато наших вояків вчаться десь, да? Багато інструкторів, тобто треба забезпечити комунікацію. Тому, коли говорять про те, що, знаєте, таке враження, що всі Збройні сили України – це винятково ті люди, які сидять в окопах. Ну, ті люди, які сидять в окопах, безумовно, є невід'ємною і важливою складовою Збройних сил України. Але люди, які збивали вчора дрони і ракети над Одесою, ну, вони не в окопах, ні? Ну, тобто їм завтра так само поставити питання, що не в окопах, коротше. А чого ти сидиш десь там, я не знаю, під Києвом чи в Києві, грубо кажучи, ну, і непонятно, що тут робиш. Ну, або там, я не знаю, на Західній Україні так само логістичні маршрути, які прикривають, або люди, які забезпечують логістику, залізничники, грубо кажучи, а пожежники, які приїжджають розбирати ну, зруйновані будинки, витягають постраждалих з-під завалів. Ну, вони також, ну, нікому більше не потрібні. Тобто, тому, ну, я до цього ставлюся смішно.
Ви зараз вважаєте, що ви, в принципі, на своєму місці.
Ну, давайте так, я скажу так, що я не визначаю своє місце, я лише намагаюся бути максимально ефективним на тому місці, на якому я зараз є. Тобто, чи міг би я бути в іншому місці, міг би бути в іншому місці. Чи міг би я бути в іншому місці більш ефективним? Ну, мабуть, міг би, я не знаю, можливо, ні. Це якби питання більш дискусійне, на якому місці? Ну, от на конкретному місці. Я можу сказати, що я певний час провів і проходив вишкіл в певних бойових підрозділах. І я бачив, як це все відбувається. І мені дуже смішно чути цю риторику, я тоді зразу про це писав, що от там, коротше, це просто якийсь там, ну, от, вірю в ЗСУ був термін, пам'ятаєте гасло?
Так.
Я його критикував з самого початку, тому що він позиціонує, що є нібито ЗСУ як об'єкт віри, і є нібито ми. Ми в нього віримо. Тобто, ну ви, пацани, там робіть це, а ми просто вас віримо. Я тоді говорю, що це дуже хибна теза, яка обернеться проти нас. Нема ніякого ЗСУ поза нами. ЗСУ – це ми, ЗСУ – це наші батьки, ЗСУ – це наші сусіди, це наші сини, брати, матері. Ну, розумієте?
Тобто вся країна – це ЗСУ.
Ну, тобто сьогодні ти в одній ролі, завтра ти в іншій ролі. Тобто сьогодні ти, грубо кажучи, там можеш бути студентом, завтра можеш бути розвідником вже на фронті. Післязавтра вже знову ж таки повернешся і будеш, наприклад, інструктором.
Ну, тобто це якби, а люди чомусь от вирішили, що є якесь ЗСУ, як якась окрема субстанція. І друге, що вони почали думати, що всі люди, які в ЗСУ, це люди, які мають якісь унікальні фізичні якості, якісь унікальні знання, вміння і навички. Ні, це звичайні дівчата і хлопці, які в силу тих чи інших причин, іноді добровільно, але в більшості випадків мобілізовані, знову ж таки, відповідно до чинного законодавства, були поставлені в ситуацію, коли їм довелося бути ефективними на тому місці, на якому вони опинилися. І вони навчилися цьому. Ну, і коли хтось думає, що от також є купа друзів, які там, так а як я там можу щось робити, я там ніколи навіть на вулиці не бився. Я говорю, слухайте, 90%, які воюють зараз, ніколи на вулиці не билися. Ну, це ж не чемпіонат по карате, ні чемпіонат міра по боксу, грубо кажучи. Ну, у мене є, ну, друг близький, який, ну, воює, він, ну, як би сказати, професійний військовий. Я нього запитую: Андрійко, за скільки часу ти можеш зробити з людини солдата? Він каже, за 2 тижні. Я кажу, ну ти серйозно, типу, що людина ніколи не була, і ти можеш не там спецназ, ну, а у нього спецпідрозділ. Він каже, слухай, ти не будь дурним. Я з нього не зроблю, зрозуміло, Рембо. Я не зроблю з нього кіборга з Донецького аеропорта, але я зроблю з нього штатну одиницю, яка буде корисна підрозділу. Все, для того не треба бути якимось надзвичайним. А для нас це процес самозахисту, це що я не можу там підтягнутися, як я буду там носити. Та ну не будеш, будеш носити бідони з їжею, грубо кажучи. Будеш на кухні їжу готувати. Їм не з ресторанів привозять їжу. Ну, тобто, розуміємо, да? Тобто хтось її має готувати, хтось має це все, як не знаю, привезти, відвести, прибрати, помити. Ну, мені здається, що якщо ми вдома можемо це робити, то я думаю, що дуже багато функцій, які сьогодні треба виконувати в армії, ну, вони цілком досяжні кожній людині.
Але ви не виключаєте той сценарій, що можете опинитися в окопі на передку.
Безумовно. Безумовно. Ну, безумовно, ну, як казати, я є військово зобов'язаний. Ну, я є офіцером запасу, у мене є військово-облікова спеціальність. Ну, у мене є категорія обліку. Я стою на обліку в військкоматі. Ну, відповідно, ну, знову ж таки, якби ніхто нічого не може гарантувати. Але на відміну від інших, я до цього готуюся, як я вже сказав вище. Ну, тобто, як тільки, ну, росіян відігнали від Києва, ну, це буквально це, то я спеціально поїхав з одним своїм, ну, товаришем, поїхали якраз у цей, до речі, дуже відомий зараз бойовий підрозділ, його навіть сьогодні згадував Зеленський у своєму зверненні. Ну, і просто подивитися, як це все працює. І я вам скажу, що навіть провівши там не дуже тривалий час, абсолютно інакше дивишся на життя, абсолютно інакше дивишся на себе, абсолютно інакше дивишся, ну, на інших хлопців, ну, які, якби, ну, це просто, ну, Слухайте, ну от я реально, ну, вони пішли на полігон, от іде так строєм, там дуже довго йти. У мене цей бронежилет так дуже сильно давить спину, щось, коротше, так мені проблема. І я думаю, що якщо я зараз побіжу, <laughs> то я швидше зможу прибігти, коротше, і відповідно зняти його, просто щоб трошки відпочити. І от ну, йде оця колона, я беру і тупо біжу, ну, в повному всьому, як би сказати, в обладунках цих. І вони реально всі дивляться на мене просто як на ідіота. Ну да, вони йдуть, я пробігся, коротше. Ну, тобто, ну, так би, вони би не пробіглися, але я би стільки не пройшов. Ну, розумієте, да? Тобто, все-таки це оця вся ілюзія про те, що там ти там ходиш в спортзал, і ти тепер будеш чемпіоном, там, я не знаю, супервояком.
Так.
Ні. Зазвичай, ну, якби це всьому вчать людей.